Як же ж бачити добро у всьому тому поганому, що є навколо нас? Ми говорили сьогодні з Мішою, і в студії ми вже не одні, у нас тут...
І сьогодні ми в студії маємо добро.
І ми маємо тут добро, добру людину, яка не просто є доброю, але яка й робить добрі-добрі вчинки.
<laughs>
І саме у нас сьогодні в гостях засновник громадської організації «Мій дім Інтернешнл» Захаров Микита В'ячеславович.
Добрий ранок, Микита.
Доброго ранку, вітаємо вас!
Доброго ранку, студія. Доброго ранку.
Ми дуже раді, що ви сьогодні з нами, що ви знайшли час і завітали. І хотіли б трішечки дізнатися е, про вас, чим ви займаєтеся.
Е, на початку повномасштабної війни ми з друзями, нас було декілька, заснували громадську організацію. Ні, спочатку почалося все не так. Почалося все з того, що наші друзі, теж віруючі люди, вони займалися евакуацією населення з Києва, з Київської області і з Черкаської області, з Чернігівської області.
Угу.
І ми просто долучилися, до, почали допомагати хлопцям, просто були водіями евакуації. Після того, як в Київській області, в Чернігівській області все так заспокоїлось, ми перейшли на Донецьку область. Ми евакуйовували, евакуйовували такі місця, як Славянськ, Краматорськ, Бахмут, Авдіївку. Це все ми евакуйовували. І коли залишились такі люди, які вже вирішили залишитись у містах своїх, ми вирішили, що робити надалі. І вирішили створити громадську організацію і допомагати людям у Київській області. Почали просто спілкування з якихось продуктів, з продуктових наборів, і потім там наші колеги-інвестори з всього світу почали бачити нашу роботу і почали інвестувати більше грошей, і ми вирішили будувати будинки,
Будинки для людей, які...
які втратили житло повністю, так, і які не мають де жити, які живуть там у сусідів, у родичів, чи будь- у будь-кого.
Угу, зрозуміло.
Почали будувати такі будинки. Почали, напевно, там з одного, з одного будинку на два тижні. У нас отак збирали гроші, купували цей будинок і ставили людям, ставимо людям будинки у подвір'ї. Тобто,
Типу, <clears throat> та, яким, як ставити?
А яким та чином це відбувається?
Він якийсь збирається, типу як трансформер?
е, ні, це модульний будинок, він має розміри шість метрів на три, тобто він поміщається на евакуатор. Ми при-, приїжджаємо на евакуаторі, він має маніпулятор, і маніпулятор він підіймає і встановлює його.
Ага, тобто ви просто кладете десь на місце і все.
Так, так.
М.
Люди підготовлюють фундамент, і ми на цей фундамент ставимо будинок. Повністю його наповнюємо, повністю облаштовуємо для життя, ставимо всю там техніку, кухню, кроваті, душ, туалет, все, щоб було комфортно проживати в ньому.
А яким чином людина може отримати таку допомогу? От є, наприклад, наприклад, я людина, яка десь втратила своє житло, живу у Київській області зараз.
Так, так. Ми вирішили працювати в одному селі, тому що якщо там розпилюватись на, да, багато сел, багато якихось районів, то дуже важко ну, щось донести, якийсь посил до людей.
Що потрібно? Так.
Тому ми вирішили працювати з одним селом, і коли ми почали це робити, ми познайомилися з адміністрацією села, і через, через адміністрацію, через там є, є такі бабусі, які все про все знають, і
<laughs>
Вони
ми до них
Вони і є
є кругом.
Так, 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 вони все, все нам доповідали, можна так сказати.
адміністрація.
А скажіть, будь ласка, а в якому це селі і як ви обрали, що буде саме цей район, саме це місце?
А, після Донецької області ми приїхали в Київ і почали їздити по Київській області, дивитись, ну, там, що, ще, що взагалі відбувається, тому що ми ще цього не бачили, ми приїхали з Донецької області, тому що ми там евакуйовували людей. І ми поїхали в Ірпінь, в Бучу, і повсюди ми бачили кучу волонтерів. Кучу волонтерів, які допомагають людям, які спілкуються з людьми. І тут ми заїхали в таке село, воно називається Мощун. Воно на сімдесят відсотків повністю зруйноване, і чотири рази воно перебувало під окупацією під час е, боїв за, за Київ. І ми побачили це село, побачили, що всі там допомагають в Ірпіні, в Бучі, в Бородянці, а про Мощун ніхто не чув, ніхто не бачив, тому ми вирішили залишитись в Мощуні.
І скільки будиночок наразі ви вже поставили?
Саме в Мощуні сто двадцять будинків.
сто двадцять.
Це дуже багато.
Це сто двадцять сімей, які живуть і
<laughs>
Так, які
мають...
А вони отримують це житло якби назавжди, чи...
отримали житло. Назавжди.
Тобто це якось оформлюється все, правильно я розумію?
Акт передачі від нашого фонду до людей на родину.
Неймовірно.
Але це саме ж на їхній землі, правильно? Тобто там, де вони, вау.
Так, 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 так.
А ви сказали, що тільки в, в Мощуні сто двадцять.
На їх ділянці. Тільки в Мощуні сто двадцять, загалом сто сорок. І біля Мощуна ще двадцять будинків.
Вау, просто сто сорок модульних будиночків.
Ну от, друзі, це такий явний приклад того, як в темні часи просто десь, не просто там, знаєш, пробивається промінчик світла, а от просто слава Богу за таких людей і за те, що Бог рухає.
Так, і ви знаєте, ніхто не вірив, що, ну, я там займався автомобілями все життя, я, ну, там...
От мені було дуже цікаво, знаєте, як ваше життя змінилося. Ось, тобто, чим ви займалися до того, як почалася війна, і як трапився цей перехід?
І чому ви, ви це робите взагалі?
Так.
Так, я займався автомобілями, ми привозили автомобілі там з Америки, з Кореї, з Європи, і у нас була, був свій майданчик, на якому ми їх продавали. А коли почалась війна повномасштабна, то всі почали хто, хто де, хто служити, хто волонтерити, хто ще щось. Я попав на цю евакуацію, і чесно, чому я залишився служити людям, чому я надалі це роблю, тому що коли ти бачиш реакцію людей, коли ти бачиш, як їх життя змінюється, не просто, що ти допоміг і попрощався з людиною, але ти бачиш, ну, що відбувається в неї житті, як вона потім відноситься до віруючих людей, як вона відноситься до допомоги в цілому, і ти далі починаєш з нею спілкуватися, і ти бачиш цей результат, бачиш у людині і у її житті. І це дуже важливо, і це мене захоплює. І справді, е, ну, нічого більше не треба.
А коли ви туди приїжджаєте саме в саме село, ви розповідаєте людям, що ви віруючі, чи ви ділитеся з ними словом?
Так, так, ми навіть робили з ними домашні групи, збирали там частину людей. У нас...
Типу, що це означає, віруючі домашні групи, не, не зовсім зрозуміло. Можете трошки так, в двох словах, що це таке?
Так, так, так. Е, е, домашня група – це коли люди збираються між собою, вони спілкуються, вони там говорять про всілякі...
Тобто з тими людьми, які там вже є, з якими і ви робите як таке спілкування таке.
Так, так, так. З Мощуна. Ми про-, ми просто, да, за-, спочатку ми про Бога зовсім не говорили.
Угу.
Спочатку ми просто там готували якісь бургери, хот-доги, таку класну двіжуху робили у центрі села і запрошували, ну, пр-, практично все село, там більше ста людей ми зараз годували, там спілкувалися і проводили класний час. А потім так лю-, багато людей, коли, ну, почали бачити, що... І ми потрошку-потрошку почали говорити про Бога, про Ісуса. І ча-, частина людей, вона відсіялась, і залишились тільки ті, які, яким це цікаво.
Угу.
І ми там потрошку, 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 і з'являлись навіть такі люди, які х-, приходили і говорять, та проповідуйте нам, ми вже хочемо молитись, ми вже хочемо там...
<laughs> Ну, я так розумію, що ви допомагаєте усім, не тільки тим, хто ходить на групу там, чи
Вау.
Так, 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 так.
ще щось таке, е, зрозуміло. Ну, в вашій філософії або в вашому баченні це все-таки доносити до людей те, що ця допомога, вона в першу чергу йде до них від Бога, правильно?
Що Бог любить їх так, що Бог їх не залишив. Тому що багато таких людей, вони думають, що Господь їх вже залишив.
Тому що так, коли ви вже говорите, що чотири рази місто було під окупацією, саме це село, тобто яка вже може бути реакція людей, коли ви, ви приїжджаєте і кажете, Бог вас любить?
Так, так.
Ну, тобто, і навіть нічого не можете їм запропонувати.
Ну так. Покажи мені, знаєш, свою віру через діла. <laughs> Що ти мені розказуєш, що він мене любить? Слухайте, ну це дуже класно. Це
І ми почали проводити таку домашню групу, орендували будинок у Мощуні, і з бабусями там спілкувалися, читали Біблію, молились за них. І деякі от навіть зараз ти приїжджаєш, а вони там кажуть, я пішла у церкву, я буду при-, приймати водне хрещення. І ти такий, вау, клас, це
змінює людей.
так.
А кому ще направлена ваша допомога? Тобто, хто може до вас звернутися, окрім того, що той, хто втратив свій будинок?
Також ми багато допомагаємо військовим. У нас є кап-, капеланське направлення нашого, нашої організації, і ми раз-два рази на місяць їдемо на схід на два-три дні. Приїжджаємо, у нас є декілька підрозділів, з якими ми працюємо, за якими ми закріплені, можна так сказати.
Угу.
Веземо все необхідне, збираємо теж кошти, купуємо, там по фондах збираємо, їдемо на фронт і проводимо час з хлопцями, передаємо щось, молимось за них.
А розкажіть саме, як відбуваються ваші поїздки на схід, як воно бачити, тобто не одне там зруйноване село, а міста, просто села, все бачити зруйноване, бачити стільки шкоди, зла, яке там було заподіяне, і все одно йти і, і робити це добро.
Слухайте, у мене дружина з Донецької області, і я завжди не хотів туди їздити. Я просто, мені було дуже важко. Я, ну, чомусь не любив Донбас, от просто так. А <laughs> з'явилась дружина, вона з Донецької області. І, мабуть, така любов до Донецької області з'явилась після евакуації. Після того, як ти вивозив людей, дітей, бабусь, і так, також ми лежачих, там інвалідів вивозили. І теж ти бачиш, що ти впливаєш на людей, ти бачиш, що ти, ну, допомагаєш, що якщо б ти там зараз їх не вивіз, то завтра, можливо, їх би і не було.
Тобто, ось так бачите, що іноді здається, що від тебе нічого не залежить, а ти просто приймаєш це рішення, що ти будеш це робити, навіть якщо десь у тебе не було тієї любові, і тобі прямо і не хотілося це робити.
Так, так. Так.
І, власне, поділіться з нами, що ось, що рухало вами весь цей час і рухає зараз, щоб це продовжувати робити, і, і чому саме ви?
А, що рухає? Напевно, зміна людського життя, зміна відношення до, ну, до життя, з-, зміна життя – це саме важливе. А що рухає? Рухає, не знаю, таке серце <laughs> якесь у мене.
Знаєш, іноді е, людині просто вона не може пояснити, от я по собі так, я не можу пояснити, чому я це роблю, тому що я відчуваю, що я зараз це маю робити. Я відчуваю в цьому покликання своє.
Так, так.
Так ніби я зрозумів, для чого я створений був, знаєш, от в даному, в даному етапі, ну, свого життя. Е, які труднощі, чи, чи є вони взагалі, що, які виклики, з чим ви зараз зустрічаєтеся? Тому що я десь розумію трішки, ну, вас в цій справі, бо маю теж якісь там неприбуткові організації, щось роблять для того, щоб наше покоління молодше змінювалося, все інше.
Угу.
І є ряд певних викликів. З якими викликами зустрівся ти?
Багато викликів в команді, в роботі команди, в підпорядкуванні, в структурі і всьому іншому. Багато розголосів між засновниками, між адміністрацією команди.
А скільки у вас працює людей в команді?
У нас два засновники, один директор і там волонтери, які там до п'яти людей, які постійно допомагають нам.
І сама важкість в тому, що всі по-різному бачать діяльність.
Все організувати, да, всі по-іншому бачать, хтось хоче там бути відповідальним за щось, але він не може, ну, бути <laughs> відповідальним за це. Так.
І ви також організовуєте самі збори в Україні тут серед наших людей, чи ви тільки отримуєте допомогу, яка йде за кордону?
Для військових, для військових дуже багато ми організовуємо зборів в Україні, ну, але й за кордону йде, а от на будинки це практично все за кордоном.
Тобто є, виходить, люди просто небайдужі, які знаходяться за межами цієї країни, і вони готові сьогодні піклуватися про українців, які...
Так, так.
А що вони сьогодні говорять саме про це і про цю допомогу? Чи, чи не вважають вони, знаєте, це марною витратою?
Слухайте, ну вони захоплюються цим, вони не просто там раз передали кошти і все, вони співпрацюють з нами довго, вони приїжджають в Україну, вони бачать те, що відбувається, вони бачать змін-, змінені люди, вони бачать, коли ми з ними заїжджаємо там в той Мощун, і всі до нас просто біжуть, і вони знають, хто ми такі.
Угу.
І, ну, Їх, їх це, напевно, теж захоплює.
І вони розуміють, що їхні кошти таки працюють тут в
Ну, коли є прозора
Так, їх...
Україні в цей час.
підзвітність людей, знаєш, тому що от ми сьогодні говоримо начебто про, воно в розріз все нашої теми, як в поганому побачити щось добре, і іноді от я навіть звернув увагу, що добре може бути теж не дуже, ну, добро теж може бути таким токсичним трохи.
Угу. Угу.
Особливо мені не дуже заходять, типу, ж такі штуки, коли там черговий якийсь обстріл України і одразу там збір, все, ось так.
Всі починають так.
І такі ніби на емоціях людей, типу, що от зараз відбулося, і я маю це швидко зробити. І немає потім ніякої ні звітності, ні прозорості, нічого. Або так, на емоціях раз. І от коли є підзвітність, і коли є е, зрозумілі кроки, то тоді є стабільний, ну, не те, що інвестор, а стабільне добро, стабільна людина, яка готова жертвувати, і стабільні люди, які готові давати.
Угу.
Тому що е, якщо немає ніякої підзвітності, то ж, ну, що, що тоді можна про що говорити? Тому я впевнений, що якщо, якщо воно є на постійній основі, то, ну, ви робите дуже добру справу і робите її правильно.
А коли так?
Е,
І це класно, що вони приїжджають сюди, в Україну, і можуть не просто побачити фото, знаєте, як багато хто казав, та це все фотошоп, та це все собі ви там підмальовуєте, підлаштовуєте. А вони дійсно приїжджають, і вони бачать, що в людей просто нічого не було, і зараз є ось цей будинок, просто будинок, який, в якому ти можеш жити.
Ну, ти зрозумієш, що це не просто там люди приїхали і побачили, це лице, от в, в лиці тебе,
Ну так.
Угу.
Микита, це лице українців. Тобто ми, ви нам доручили ресурс, ми сьогодні от так от ним розпорядилися. Ну, це, це дуже файно.
У нас є декілька бабусь в Мощуні, які, яких ми називаємо рекламні агенти. І ми тільки проходимо по, <laughs> да, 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 то тільки проходимо повз їх будинок, все.
Брокери.
Вони: Нікіта, сюди. Постійно там борща, там пампушок якихось нагодують нас, на, накормлять. І коли ми приїжджаємо з такими гостями, то ці бабусі, вони дуже класно відіграють, і, і гості дійсно.
Добре, ще таке питання по практичній стороні. Є сім'я, що перше вона має зробити для того, щоб подати якусь заявку, чи...
Звернути, звернутися до адміністрації села.
До адміністрації села, саме в тому селі, в Мощуні.
Так, так.
Угу. Зрозуміло. Тобто будь-яка людина просто треба от, місце Мощун, знаєш, це як в апокаліптичних фільмах, нам потрібно туди, і всі туди йдуть.
Але
<laughs>
Але, да, особисто.
також я думаю, що багато хто до вас звертається і по і, і
Угу.
Так, так, так.
особисто, і в соціальних мережах знаходять, тому що...
Е, Чи відповідаєте ви на усі запити?
Слухайте, ми в любому...
І як ти справляєшся з тим, що, ну, вибач, що пере...
Всі хочуть будинок, так. У деяких...
Щоб ти, бо знаєш, є таке незадоволення тим, що ти, ти ніби хотів би, а не можеш. От що, що, як ти?
Так, дуже багато людей, які там живуть в Києві, у них прекрасна квартира, вони їздять там на дачу в Мощун, і вони хочуть будинок, щоб приїхати собі на дачу, там щось
А.
Ага.
засадити. І тому при люб-, любому звертанні ми йдемо в адміністрацію, ми спілкуємося про цих людей, ми спілкуємося з нашими агентами-бабусями, які кажуть, ну, слухайте, це їх дача. Да, тому...
Тобто ось це саме те добро, про яке ти трішки...
Тому, якщо це ви нас дивитесь, то всі претензії до бабусі.
<laughs> Про яке ти... А вони все знають, вони там...
І знову ж таки, як Міша сказав, що ми сьогодні говорили про те, як в поганому бачити добро, і особисто ми чуємо і знаємо, як важко людям сьогодні продовжувати вірити і все ж таки бачити це добро, так само волонтерам, так само людям, які є засновниками, є головами організацій, коли ти вже, ну, втрачаєш десь свої людські ресурси. Особисто ваша думка, як посеред усього хаосу все ж таки бачити добро?
Слухайте, ну, наразі такий час, коли ти просто мусиш щось робити. Ти мусиш, мусиш це робити, і хто, як не ти, принесе це добро, так? Треба бачити добро в своїх вчинках, треба бачити добро в військових, які на передовій, треба бачити військов, добро в людях, яким ти допомагаєш. І добро – це саме результат твоєї допомоги.
І це саме те, що рухає і змінює. Мені дуже сподобалось, як ви сказали, що що вам вами рухає, це змінення життя.
Так.
Тому що коли ти просто живеш для себе, це, це добре, це важливо, це потрібно. Але коли ти дивишся на чиєсь життя і бачиш, що ти трішечки туди вклав себе, свого ресурсу, і життя людини змінилося, це просто дивовижно, це те, що знову і знову надихає. І ви надихаєте нас в тому, що ви ділитеся з нами цими історіями, розповідями, що дійсно кожен з нас може знову ж таки собі нагадати, що я можу щось зробити.